Розташувався наш куток в селі, на самому, що ні на є, шпилі. Химера дурневі лиш може затесаться, щоб до водиці докопаться.
І мусить люд поневіряться, ходить в далекий яр по воду, в самісіньке село. Криниці зроду там і заводу не було. Чи так ніколи вже й не буде?
Одного ранку бачать люди, як взявся дід Данило за непутяще діло, своїм найменшим сином почав копать криницю.
Все єдно, що йнять синицю в глека, і всяк тобі кумека. Шукає гроші, клад копа. Ти глянь, які у нього заступа. Він запозичив їх у ворожбита. А Степчина Улита так бачила на власні очі, як ніс Данило опівночі до відьми на посвяту ці заступи прокляті. Уночі хугукали сичі, мемекала вівця і інше без кінця.
Данило дід мовчав, Данило дід копав, Данило щось та знав. Нарешті, у жнива в суботу водиця заблищала. Одразу мало, мало, а потім як з-під плоту. В неділю все село зібралось і заглядало, й дивувалось.
А Степчина Улита всі шаплики й корита повінця наносила. Ану, нечиста сила, не пустить більш води, то знов у яр ходи.
І зветься та криниця Данилова криниця.
Отак і нам годиться попрацювати на громаду часом і менше уважать на бабські ляси.
Довести, що терпіння, воля й труд все переможуть, перетруть.